Після всього цього, що відбулося голосування коаліції без голови Ес Ен та продажних батьківщини О П З Ж сучого закону на захист мародерів-корупціонерів з найближчого оточення президента напрочуд швидке панічне підписання його Зеленським, попри вихід людей, по суті, під вікна Банкової. Поява інформації, що Макрон і Кошта, а також посли джі сім вмовляли найвеличнішого не підписувати цю муйню і швидка подача нового закону, який відновить незалежність НАБУ і САП, у мене лише один висновок. Зеленський вже все, пише Ігор Кондратюк. Його можна і будуть ігнорувати як особу, яка не є адекватною і несе небезпеку країні. Як всередині країни, так і в міжнародних відносинах. На жаль, для нас всіх на ще більший жаль, ніж в травні дев'ятнадцятого чи лютого двадцять другого. А як твої козирі всередині країни? Єхидно питає Трамп під час наступної зустрічі, а йде війна. Проте не всремось. Раніше Кондратюк писав наступне. Отже, двісті шістдесят три депутати від «Слуг народу», «Батьківщини», О П З Ж проголосували за наступне. Перше, антикорупційні органи в Україні не потрібні. Друге, Зеленський, Єрмак, Кабмін, інші верхівка влади. Ці двісті шістдесят три покидьки корупціонерів, бо антикорупційні органи заважають жити і працювати лише корупціонерам. Це проста логіка для середніх мізків, але звідки у слуг навіть середній ай к'ю? Третє, українці, які виїхали тимчасово в Європу і інші країни світу, не через війну, не приїжджайте. У нас тут жопа росте з кожним днем і мова не про війну. Четверте, закривайте нам безвіз, Європа, бо ж наявність антикорупційних органів було це умовою безвізу. Отака верховна зрада малята, здається, найбільша зрада цієї ради. Ганьба усім крадіям, корупціонерам. Володя, ви наживаєтесь на війні, що ж ніяк не нажиретесь. Бариги, П С, Портнов у пеклі п'є шампанську смолу. Раніше Кондратюк розгромно розносив владу за дрони.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, «СНТ Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е- армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Не мовчала співачка Руслана. Я ще не бачила такого відчайдушного бажання зберегти, захистити себе в корупцію, корупцію в собі, якою б не була безмежна влада, важка година, безпорадні люди, пам'ятайте, зухвалою наглістю та марнославством неможливо компенсувати відсутність совісті і розуму. Я завжди була за мирний протест і за збереження найбільшої цінності людського життя всіма доступними методами. Ті, хто пише хибні закони, хто їх голосує, підписує. Дослухайтесь до тих чистих юних голосів, які благають вас не робити дурниці і злочинів проти майбутнього України, бо за юними прийдуть ті, хто вже не юний, і вони не будуть благати, вони вже навчились нікого і нічого не боятися, протест не буде мирним. І це найгірший сценарій за всіх можливих. Дуже сумно, якщо ви цього не усвідомлюєте чи вважаєте, що можете бути сильнішими за власний народ. Той, хто губить голову від влади, зрештою лишається без влади і без голови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.